У нас в народі казали, без верби і калини нема України, да? Тому що верба в нас дуже і дуже її шанувала. Колись люди дуже з великою пошаною ставилися до всього того, що росте. До речі, навіть коли йшли збирати лікарські трави, то вони перше ставили шматочок хліба під корінь трави лікарської і казали: не сердись, земелько, що ми тебе оголили, ми на тебе хлібчика положили. Коли рвали трави на щось погане, то хліба не клали, бо то гріх. Розумієте, хліб святий, і він не допустить, щоб навіть якісь думки були погані. Через те нас дуже часто віддячували хлібом. І вербу також віддячували хлібом. І для верби вона в нас така, знаєте, в образі весь час якоїсь жінки такої, яка, ну, кажу, що вродила, як верба. Да? І ось через те пов'язують теж вербу, також вона, особливо ці плакучі верби, вони як дівочі коси. І через те вербі носили, приносили, перед тим, ніж нарвати з неї, наламати гілочок, приносили їй теж подарунок. І подарунок це був хліб. Хліб спеціальний, який називався косач, тому що він був у вигляді коси із такими ще надрізами. І от саме коли йшли до верби, то казали: вербице, сестрице, візьми собі потребу, а мені гілочок треба. А дівчата ще дуже часто зачаровували свої коси, щоб в них були довгі коси. І от вранці, ну, буквально до схід сонця, намагаючись нікого не зустріти, дівчина йшла з цим калачем, косачем до верби і казала: вербице, сестрице, я принесла тобі потребу, а мені гілочок на віночок треба. Після цього вона вибирала таку гілку верби, де звисало, ну, принаймні хоча б три ось цих плакучих гілочки, вішала, чіпляла туди калач, цей косач, потім із цих гілочок, таких тонких, красивих гілочок, сплітала такий віночок, косичку, зав'язувала його у вигляді віночка і розплітала свою косу, розчісувалася коло верби, потім проводила гребінцем, імітацію робила на цьому косачі також, ну, як проводила гребінцем. Потім ставала під вербу, одягала цей віночок, ну, після того, як вона вже сплела цей віночок, вона його відрізала, ось, і одягала його на голову. Після того вона заплітала дуже швидко свою косу, ще й казала, що треба косу заплести аж до самого кінця. І казала, якщо в дівчини все було нормально, все було добре, вона була здорова, то, звичайно, вона йшла в цьому віночку вже і додому, зберігала, і він зберігався як оберіг, так само, як і вербові котики. Але якщо дівчини була якась хвороба, якщо вона хворіла, там, чи голова боліла, чи щось ще, то вона йшла в цьому віночку до води, знімала цей віночок і казала, що іди, біда, куди вода. Тобто, щоб цей віночок і всю біду від неї забрало. Тобто ось такий пиріг.
Чи пиріжок, чи верніше буде сказати, косач, ми зараз з вами сплетемо. Значить, вперше ось про те, як робити косач і як його використовували, мені розповіла Антоніна Дмитрівна Корешкова, це село Думенки, Хмільницький район. І ось такий цікавий, теж магічний калачик, який називається як косач. Ми зараз теж його сплетемо. Спочатку у вигляді дівочої коси. І так у нас заготовки качалочки і робимо, правильно сказала, качалочки? Качали, поплітки, да, бо вже бабуся, коли з неї щось плести, мені розповідала, в Маньківцях, в моєму селі, де в мене дитинство пройшло, називалося поплітками. От у нас три поплітки, і ми зараз з цих попліток трьох зробимо косач.
Я хочу ще наголосити на тому, що коли ми плетемо косу, ми сильно не стягуємо, не затягуємо, тому що вона буде ще підходити, так, оскільки це дрожжеве тісто, воно буде підходити. Ми плетемо легенько, щоб в нього була можливість що зрости, так, відновити свою структуру. Бо тому що якщо сплести тісно, при відновленні своєї структури буде коса лопати. Тому плетемо легенько.
Ціла магія. Низ один ми залишаємо, ось так. І ось цей, трошки знову, може піти, під низ краще, так,
Під низ, тому що воно буде торчати.
да, ось так.
Ось таким чином ми
І ми тільки зараз ще розріжемо ось ці, ну, ці три кінчики, френзлики ці, да.
френзлики.
Ну, як на волосинки, щоб воно було схоже, як коса.
Угу.